7 квітня відзначається Міжнародний день здоров'я. Наша команда поспілкувалася з колективом школи мистецтв, щоб дізнатися, чи може музика зцілити людину.
Звук – це єдина природня для мене субстанція, яка взагалі лікує. Чому? Тому що це рідний голос, яка б не була проблема, біда, радість, захват. Якщо ти чуєш свій рідний голос, а це також звук, все абсолютно стає на місце. Багато лікарів рекомендують співати, так як я викладач профілю спів, так, фаху. Тому що є хвороби, яким спів, власне, допомагає емоційно бути на рівні, якому подобається саме тобі. Тому що коли ти хворієш, тобі здається, що ти якийсь не такий, що було щось не так, так. Так от спів заставляє себе поважати, заставляє собою тішитися. І лікарі рекомендують, особливо астматикам, співати, тому що це надає зміну кровообігу, хороше діафрагмальне дихання, головні резонатори, правильний спів, а заставляють системи кровообігу і взагалі наповнюватись киснем. І людина в ту хвилину взагалі забуває, що вона хвора. А якщо займатися цим систематично, так, це набагато буде краще.
Також викладачі розповіли, яку саме музику потрібно слухати, щоб зцілитись.
Чи чули ви коли-небудь про ефект Моцарта? Доводимо, що саме в музиці Амадея Моцарта найбільше звуків потрібної частоти, і ці частоти впливають на наш мозок, і вони ніби будять його і пробуджують в ньому такі риси, як креативність та кмітливість. А погодьтеся, саме такі риси потрібні не тільки навчання в школі, а також у житті. Тому ми на уроках теоретичних дисциплін обов'язково слухаємо багато класичної музики, відтворюємо її грою на фортепіано і відтворюємо також голосом окремі елементи класичної музики.
Багато хто говорить, що музика зараз не до музики, зараз не той час, яке мистецтво, який може бути спів, от у нас війна, гинуть люди. Я хочу сказати абсолютно, абсолютно навпаки, що в цій всій ситуації, які ми проживаємо в дуже стресовій ситуації, у нас відчуття тривоги, мені здається, не покидає нас ніколи, тривоги, дратівливості, безсоння. Тому усім слухачам хочу порекомендувати слухати багато класичної музики. З свого досвіду хочу порекомендувати слухати твори Бетховена, Баха, Шопена, Не нехтуйте цим, слухайте. Хтось інколи може в собі відчувати якийсь внутрішній комплекс. Я не вмію співати, от я так хочу, оце співайте. Адже спів, особливо говорю з свого досвіду, він також допомагає, він допомагає проявити свої емоції, пробудити. От коли особливо, знаєте, коли накипіло, коли хочеться комусь виговоритися, включіть пісню, закрийтеся в кімнаті, включіть пісню, проспівайте, викричіть, проявіть свою душу, і вам стане набагато легше.
Антон Яремко, Час громади.